Як Сполучені Штати недооцінили Україну? Виявляється, американці трохи прорахувались. За даними The Telegraph, ну, вони думали, що Україна повністю залежить від їхніх далекобійних ракет, ну як от, наприклад, ATACMS. Але навіть коли США заборонили бити цією зброєю по російській території, Україна все одно знайшла, чим відповісти. Наші військові почали активно використовувати безпілотники, а також власні ракети, як от, наприклад, Довгий Нептун, а наразі ще й з'являється повідомлення про виробництво ракет «Фламінго». Як заявив офіцер і військовий аналітик Данської академії оборони, враховуючи, що українці завдали серйозної шкоди Росії, бивши завдаючи ударів в глибокому тилу, це навіть видно з дефіцитом бензина наразі, то поставки американських далекобійних ракет не стало великою проблемою для України. Так, друзі, якби Сполучені Штати, наприклад, поставляли нам ракети в великій кількості, ну а потім перестали це робити, то це вже інша історія. Але починаючи з 2023 року, ну, можна сказати, за весь час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Україна отримала від Америки 500 штук ATACMS. Друзі, якщо розділити цей весь час на місяці, то виявляється, ми можемо використовувати від 10 до 15 ракет на місяць. А це, друзі, просто крапля в морі. Україна повинна використовувати таку кількість в день, але аж ніяк не на місяць. Тому Київ засвоїв урок, і він зрозумів, що не варто покладатися на постачання такої зброї від наших ненадійних партнерів, і почала виготовляти свої власні ракети. Так, поки що, звичайно, наші ракети, вони не можуть порівнятися, наприклад, за швидкістю із там тим же Storm Shadow або ATACMS, але за умови, як повідомляють експерти, при достатній кількості таких ракет наступний етап війни може виявитися для Путіна дуже, друзі, болючим. І якщо зробити висновок, то заборона та обмежена кількість американських ракет виявилася не такою вже і критичною. Так, велика кількість ракет мала б велике значення, але ми отримуємо від 10 до 15 штук на місяць, і невідомо взагалі, чи будемо далі отримувати з приходом адміністрації Дональда Трампа. А також завжди були обмеження на використання такої ракети, а також обмеження по її дальності. Наприклад, ATACMS може летіти і на 400 кілометрів, але ми отримували мінімальну версію з дальністю ураження 150 кілометрів.